Ну ось вже друге травня. Останні пару днів було десь двадцять, може трохи більше, тепло. Сьогодні десь зараз п'ятнадцять-шістнадцять, але сонечко і біля моря взагалі тихо, ну супер. Водичка десь п'ятнадцять-шістнадцять, мені здається, що вчора навіть була трохи тепліша. Але є легкий вітерець. Ну це зовсім не заваджує відпочивати біля моря, насолоджуватися. Водичка досить чиста, холодна, приємна, повітря чисте. Ну, взагалі гарно. Проїжджав Аркадію тільки що і там бачив, вже повідкривалися усі пляжі і Ібіца, і Ітака, і Редлайн. Тобто вже є де відпочивати. Тут е, на буфеті біля Санторина, Санторині, типа, ще не відкрився пляж, але ну, думаю, що скоро відкриється. Але пісочок є, пірси є, можна купатися, відпочивати потроху. Ну, взагалі дуже супер. Людей немає. Всі гуляють в Аркадії та на трасі здоров'я. Мабуть, завтра, післязавтра буде набагато більше людей на пляжі. Ну, тобто такі справи. Одеса готується до відкриття. Мер тут звітував сьогодні, що там готують пляжі. Готують пляжі безбар'єрні для людей з обмеженими можливостями. Взагалі почистили узбережжя. Тобто всі умови для відпочинку є. Так що побачимось. Бережіть себе.